Інформаційна підтримка, консультації, направлення до профільних служб та багато іншого. Тепер українці, постраждалі від війни, можуть отримати різнопланову допомогу в просторі інтеграції. Рівне стало першим містом, де простір розпочав свою роботу. А ініціатори, окрім допомоги людям, готові також ділитися досвідом з іншими містами.
Долучені всі органи державної влади, тобто людина матиме можливість отримати від поселення, від консультацій в медичному забезпеченні, соціальному забезпеченні, працевлаштуванні, тобто весь спектр послуг. Це такий, можна сказати, соціальний ЦНАП для людей, які потрапили в складні життєві обставини у зв'язку з воєнною агресією і військовим станом в Україні.
Передусім створювали заклад для переселенців. Втім, допомогу тут згодом зможуть отримати ветерани, сім'ї полонених, зниклих безвісти та загиблих військовослужбовців, а також інші громадяни, постраждалі від війни. Керівниця закладу Олена Хомич зазначає, людей супроводжуватимуть та надаватимуть різнопланову, зокрема психологічну допомогу.
Найбільше звернень вже на гарячу лінію в нас є. Всі питання стосовно оформлення довідок про ВПО, розселення, перенаправлення. Дуже багато питань стосовно оформлення довідок дітям війни. Зараз це передбачається найбільше наплив таких довідок, оскільки до цього ніхто ще цього не робив.
Голова Рівненської облради Андрій Карауш розповідає, напрацьовували систему разом з декількома громадськими організаціями та управліннями впродовж року. І от сьогодні презентують результати спільної роботи.
Ми хотіли, коли писали разом з нашими громадськими організаціями цей проект, щоб це було саме точка такого магніт, щоб сюди люди знали, що прийшли і комплексно вирішили свої проблеми. Тому і зі сторони місцевого самоврядування, зі сторони влади ми всебічно підтримуємо і участвуємо в даному проєкті. Буде надаватись простір для проведення івентів будь-якій організації, яка працює саме з цільовою нішою цієї категорії наших громадян.
У разі потреби приміщення простору може стати тимчасовим притулком для ВПО на строк до 2 днів. За офіційною статистикою, близько 50 тисяч внутрішньопереміщених осіб залишаються в нашому регіоні на невизначений термін. Втім, відтепер умови їхнього перебування на Рівненщині покращаться. Створений простір за фінансової підтримки Фонду для України та європейських благодійних організацій. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.